Благословений, хто довірить Богу.
Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Хвала Тобі,
Христе,
Царю вічної слави.
Покайтеся, Господь говорить, бо наблизилось Царство Небесне.
Хвала Тобі, Христе,
Царю вічної слави.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати і буде підкинений старшими первосвящениками і книжниками, і буде вбитий і воскресне третього дня. А до всіх Він промовив: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Чтігодний наш каплан, отець Павел, дорогенькі в Христі, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні читаємо в дев'ятому розділі Святого Луки Євангелія, як Ісус говорить до нас такі слова дуже поважні, серйозні, де потрібно відрікатися себе, де потрібно не думати про те, щоб здобувати навіть душу свою. І так собі думаємо, є такі слова в Біблії, де Ісус каже силою або силоміць, залежить який переклад, здобувайте свою душу, так, небо, Царство Боже. Тобто все робіть, що тільки можна, і аж через силу, якби, щоб здобути Боже Царство. А сьогодні Господь каже, щоб ми не хотіли спасати душу, а погубити її. І тут потрібно нам собі подумати, що чисто по-людськи, коли ми здобуваємо щось, то правда є така, що коли я щось маю, то в другого забирається. Є так званий, не пам'ятаю, який святий це пояснював, що є в світі закон ліміту, тобто є там, не знаю, там сто рублів, сто гривнів, є там скількись кілограм золота, є там одежі, скількись їжі. І якщо я беру, хтось не має. Якщо я візьму більше, більше людей немає. Тобто немає такої рівноваги в цьому. І коли ми Говоримо про спасіння душі, ми думаємо так, небо для нас, інші нас не інтересують, головне, щоб все було для мене моє. А Ісус каже, що це Він має дати нам спасіння, тому що Бог, коли роздає, Бог ніколи не бідніє. Коли людина прибуває щось, чи заробляє, чи набуває, то хтось другий, очевидно, мусить зубожіти. Так? Простий приклад, в кооперації йдемо, купляємо хліб, хтось приходить і каже, все, розібрали. Тобто хліб там не росте. І сьогодні, коли ми думаємо про спасіння душі, коли ми думаємо про свої якісь справи, то завжди є ця закономірність любов до Бога і ближнього. Якщо ми любимо Бога, то ми маємо все, і цілий світ є наш, не треба його здобувати. Якщо ми любимо ближнього, то повинні розуміти, що коли мені хтось дає, ділиться своїм, я теж повинен зробити це саме. Тоді нікому нічого не забракне, і духовного, і матеріального. Тому сьогодні в Святого Луки читаємо, власне, ці слова: хто погубить душу свою, але заради мене, каже Ісус. Бо якщо погубити, вона погубиться. Якщо заради Ісуса ми відмовляємось чогось, то ми здобуваємо. І ще таке одне пояснення, що, наприклад, в Старому Завіті, коли говорилося про душу, говорилося про життя. В них це було якби три слова однозначення: життя, кров і душа. Тому, наприклад, вони не їли крові там звірів якісь, бо казали, що вони душу їдять тоді, так? Не могли споживати там їдла якогось там м'ясна, м'ясного такого чи іншого звіра, тому що думали, що кров – це душа, а душа – це кров, і це все таке було разом. Тому сьогодні Ісус їм пояснює, бо говорить до євреїв, що погубити душу заради мене, тобто віддати життя, бути таким, може, навіть білим мучеником, щоб і свій час, і своє життя, і свої якісь справи, які маємо, віддати заради Бога. То тоді Бог дає нам своє життя вічне. Дай Боже, щоб ми в цьому зростали і це Боже спасіння отримали. Амінь.
Богу подяка.